91-ша річниця з дня створення комбінату Запоріжсталь вже втретє підприємство відзначає цей день в умовах повномасштабної війни. Ми, металурги, достатньо успішно в цих условиях приспособилися к роботи, Успішно виконуємо поставлені задачі по об'єму по качеству проводимо продукції в условиях воєнного часу, коли в нас і тривоги, і обстріли тут труди. ще, спасибо вам і героїчним безпривіліченням можна назвати незмінною. Залишається традиція відзначати кращих працівників запоріжсталі цього разу. Серед них є Артем Каліневич. Це трохи більше, ніж робота. Це друга сім'я, це розвиток, це стабільність не тільки ми для себе заробляємо зарплату. Себе, але ми вкладаємо немалий вклад в государство. Це налоги. Татажу мы катаем, катаємо, її снію делают металоконструкції, мости. Люди головна цінність та гордість запоріжсталі кажуть на комбінаті. Ми имеем динамику роста по чугуну, по сталі по прокату. А хто это сделал? Люди труда. Досвід та відданість своїй професії допомагає запорізьким металургам працювати під час війни. Люди багато, ушли на фронт воюют квалифицированные. Поэтому, конечно, перестраиваемся, подстраиваемся под условия. Наверное, гибкости характера, воли какой-то людей, ну и, наверное, сплоченности коллектива благодаря этим всем. Головне, кажуть нагороджені працівники, постійно вчитись чомусь новому і прагнути до нових звершень. Якщо хоче бути кращим, треба розвиватися, треба вчитися. Скільки б років не було, скільки б років не працював. І приходять іноді молоді дівчинки і розуміють, що замыливается взгляд на многие вещи, и смотришь на эти вещи по-другому, да, вот на что-то что, на что не обращал уже внимания. А у молодежи стоит учиться тоже.